Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Сьогодні ми подивимося областя України, які найбільше піддаються атакам нашого ворога. Добре, тепер подивимось наступну область. Це у нас буде Херсон та Херсонська область. Чого там чекати? Дивимося. Ой, карти ж розпадаються, хочу щось сказати. Там будуть обстріли. Що ж таке біля водойомів? З неба буде багато атак. Будуть стратегічні місця цілити, можливо, загинуть жінки. І там наші військові проводять якусь операцію. Але дивитись ми її не будемо. Там щось хороше для нас, але карти підказують, щоб ми не дивились ситуацію. Так, це що стосується наших військових. Щось, щоб зупинити ворога, але... Угу. Так, це що стосується наших військових, дивитися далі не буду. Це пов'язане з роботою наших Збройних сил. Щоб не зурочити, ми дивитись не будемо. Але там ситуація загалом буде, ворог буде намагатися бити, влучати, як в місто, так в цивільну інфраструктуру, так і в якісь стратегічні місця, щось, якісь об'єкти стратегічні, які знаходяться на набережній чи біля, біля води, щось пов'язане з водою. Можливо, просто хочуть перебити водопровід. Дніпропетровськ та область. Подивимося, чого чекати на найближчий час, на найближчий тиждень. Яка їх чекає небезпека. Ворог там зупинений по якимось позиціям. По карті повішено. Це якісь обставини, які змусили його зупинитися. Коливання сил було то в один, то в інший бік. Хвилювання більше, варто очікувати якихось нападів, обстрілів, руйнувань, більше перше, друге число і п'яте, шосте число наступного місяця. Там відбуваються якісь події, прильоти, можливо, біля дороги, пов'язані з дорогою, з транспортом, якийсь такий довгий проміжок дороги, де немає поруч будівель. І на якесь свято ще може бути хвилювання. Загалом військові там досить уважні та на поготові, які дивляться в усі боки і дуже підготовлені відбивати все, що на них летить. І відбивають, успішно відбивають. Тому цивільним найближчим часом там жахливих прильотів не очікується.
Смертей катастрофічно не бачу, але небезпека жінкам-медикам або жінкам військовим. Тому не будьте, будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою. Ви сильні, ви неймовірні, але, будь ласка, є ваше життя, є ваша сила, яку є правила поведінки в надзвичайних ситуаціях. Тому не нехтуйте, будь ласка, безпекою, безпекою, тому що врятувати життя потрібно, і ваше життя теж повинно бути врятоване. Не треба бігти під обстріли, якщо це вже вимагає. Вас навчили, як потрібно робити в кожній ситуації. Тому, будь ласка, того, що вас навчили, прислухайтесь і дотримуйтесь. Воно недаремно є спеціальне правило поведінки та структура, що за чим робити та як робити. <coughs> Згадуйте, чого вас навчали на навчанні, і того дотримуйтесь. Не робіть дурних вчинків. Є методика, стратегія, військова стратегія, її дотримуйтесь. Вас недаремно її вчили. Вас вчили дуже розумні люди з досвідом. Наступне буде Суми та Сумська область. Дивимось Суми та Сумська область. Знову перші два числа наступного місяця. Там буде дуже багато тривог. Щось забруднене потрапить у воду. тридцяте число, двадцять восьме число завтрашнє. Зірки з неба. Доленосно щось буде відбуватися там по карті колесо фортуни. І сила. Тут два варіанти. Або буде підтримка з повітрям, або вони будуть пускати якусь дуже сильну, ворог запускатиме, дуже сильну якусь нову зброю, літаки якісь, можливо, більш захищені, які не відразу можна буде збити з П П О, які будуть падати як маленькі метеорити, зірки падаючі з неба. Але так як вони будуть падати, то наші військові будуть активно збивати. Не нехтуйте правилам поведінки під час повітряної тривоги. Буде два місця біля води, які дуже сильно прилетить, можливо, дуже сильно прилетить. На жаль, там будуть смерті людей.
Пийте, будь ласка, очищену воду. З крана не пийте. І оберігайте свій будинок, тобто, щоб там були якісь запаси, провізія такого типу, там можливі прильоти. Десь, можливо, шість місць, крім таких, можливо, буде влучання, що одне місце і неподалік друге, а потім в іншому кінці області буде знову одне і поруч друге таке влучання буде. Тому, будь ласка, будьте обережні. Наші військові, видно, відбиватимуть дуже сильно атаки, зроблять все можливе, щоб забезпечити безпеку, але можливі, на жаль, прильоти. Притом це якийсь доленосний час, оці найближчі шість днів для Сум та Сумської області. Госпіталь прилетить кудись в лікарню. Можливо, де лікуються військові або планується лікуватись військові. Там, де лікувати, там, де лікуються військові, чи восстанавлюються, чи реабілітуються, чи їх туди звозять, можливо. Просто візьміть інформацію собі до уваги, що такий варіант можливий. Випали дві принцеси. Келихів та пентаклів. Тобто, можливо, загинуть ще й дівчата молоді, можливо, медики, медсестри. Тому, можливо, прилетить в лікарню. Будьте дуже обачні, будь ласка, обережні. Дуже молоді загинуть. Новобранці, медики. Можливо, двадцять двадцять п'ять років, до тридцяти, до двадцяти семи навіть років. Медбрати. Які поїхали туди за гроші працювати, бо вони все зможуть. Але, будь ласка, не нехтуйте. Якщо йде тривога, то дотримуйтесь правил поведінки під час повітряної тривоги. Але там буде гаряче. Я б не сказала, дуже гаряче. двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше не бачу, перше, друге число і десь шосте, восьме наступного місяця. З водою пийте тільки очищену воду. Тобто проціджуйте, прочищайте, рахуйте. Це навряд чи щось навмисне, просто так як іде війна, десь йдуть струси, зсуви. Якби було щось навмисне, вже військові попередили.
Десь ідуть колихання, і в трубах все одно навіть в цей мирний час є якесь забруднення, тому врахуйте це. Тим паче зараз іде весна. Багато води, не весна, перепрошую, в місцях десь буває тепліше погода, навіть пташки воркують, відчувають, ніби весна прийшла. Тому врахуйте, що десь можуть потрапляти якісь, підніматися рівень води під землю, щось може потрапляти. Бережіть своє здоров'я. Наступне подивимось такий тяжкий напрямок, як Покровськ. Подивимось, що там відбувається. Безвісти зниклими рахується, зникла пара, сімейна пара, молода, вони, на жаль, загинули. Хлопець з дівчиною, дівчині десь до тридцяти років. Хлопець плюс-мінус такого віку, можливо, трошки старший. двадцять чотири роки йому десь. Чи двадцять. У неї чорняве волосся. Вони чи закохані, чи нещодавно побрались, чи десь рік разом. Вони були разом на полігоні десь загинули також разом. Покровськ дивимось, чого там чекати на найближчий час. Хотілося б сказати, що там все буде добре, бо випала карта сонечко. Випало, випадають хороші карти, але розумію, що <clears throat> якась частина території там буде звільнена і для когось це буде радість. Але ще я бачу таку е, двойну енергію, двійці жезлів, дві, дві дороги, тобто два сценарії, які будуть програватися поруч. Що з хорошими подіями там, з хорошими новинами, які ми там почуємо, повертатимуться військові, звідти когось е, заберуть, вивезуть звідти. Ще буде такий момент, що щось падатиме з неба. Не можу сказати, що це буде щось таке, як <clears throat> речовина, яка палає в повітрі і падає. Це буде швидше схоже на ракети, які підбили, або ракети, які летять. А серед білого дня, і вони будуть навіть затьмарювати сонечко, що будуть такими яскравими палатимуть, як сонечко, такі падатимуть. Артобстріл, швидше за все. Зараз ще подивлюся на колоді карт Оракул війни, що там будуть жертви. Загине молода дівчина, можливо, загинуть два дорослих якихось при погонах і один молодий хлопець.
про яких ми почуємо. Так, чого ж нам чекати в, на Покровському напрямку? Якісь частини території будуть там, можливо, <clears throat> окуповані, але, так як я казала, там буде небезпека артобстрілу. Дуже велика небезпека артобстрілу, і там буде багато загиблих. Бо попала карта медіум, це буде карта, яка зазвичай вказує на зв'язок з померлими, спокійними, там, які пропали безвісти, або їх багато загинуло, і знайти їх, наприклад, ідентифікувати не можна. Тому оці зірки, що падають, зазвичай вони вказують на щось позитивне, але в контексті війни це по картам підказується, що будуть такі дуже сильні ракети падати. Будуть туди, ці зірки будуть їх туди кидати. Але звідти когось вивезуть, якихось військових заберуть, можливо, з окупації когось повернуть додому. Тому, я ж кажу, буде подвійна така енергія, що для когось це буде добрим, а для когось паралельно програватиметься сценарій, що потраплять під шквальний вогонь. Наступне дивимось Курахово. Чого там чекати? Дивитимося на обох колодах, щоб загальну ситуацію і більш детально по війні. Бо оракул війни – це більш військова колода, в ній всього тридцять шість карт. Так як це оракул, а не таро, які більш менше карт, але більш обширно розкривають ситуацію. Чого нам чекати в Курахово? Зміни у владі, зміна сили, обстрілів багато, зміна якихось позицій, щось, якась зміна, перестановка у владі, там, тих, які там керують. Обстріли там ледве не кожен день. Загиблі є. Жінки з погонами чи жінка з погонами загине. При званні. Випало три королеви. І пентаклів, і келихів, і мечів. Відразу три королеви. То загинуть жінки, або будуть поранені, або будуть цілити. Але одна точно загине. Хтось буде поранений, хтось загине. Третю не бачу. Зараз подивимось, чого там чекати загалом по Курахову на оракулі війни.
Горітиме церква. Якщо там є церква, яка ще не спалена і зруйнована, вона горітиме. При тому досить жахливим вогнем спалені святині. А в оракулі війни ця карта вказує на те, що зруйновані людські всередині, наприклад, людини якісь переконання, які її, в те, що вона вірила, святість, якусь опору, вони зруйновані. Так фізично вказано те, що буде спалена церква. Ще дві карти вказують, що там має бути активна якась розвідка, десь якась небезпека присутня, якісь спостереження. Видно, там працює активно зовнішня розвідка і полон. Там, можливо, когось візьмуть в полон. Або там є ті, хто знаходиться в полоні, і їх шукають, спостерігають. Але там ще присутня небезпека, бо снайпер ще вказано те, що спостерігають не лише хороші, але й погані. Там досить така напружена ситуація. За жінками військовими, можливо, якраз спостерігають не з добрими намірами. Будуть прильоти, будуть руйнувати інфраструктуру, там, де знаходяться люди, там, де вони живуть, ночують. Притом неважливо, це будуть цивільні чи це будуть військові, там, де вони живуть. Ось це буде ніч, нічний час, під ранок. Дивимось наступне місце. Харків та Харківська область. Чого там чекати? Там загалом ситуація досить складна. Подивимось, що там чекати на найближчі дні. В кінці ефіру я приділю увагу для роботи з духами. І нагадаю, що пишіть запитання ваші, які вас цікавлять, в коментарях до відео. Я приділятиму увагу, відповідатиму на них в наступних відео. Якщо у вас є те, що вас цікавить та турбує, особливо військовим, я відповідаю максимально швидко та безкоштовно. Ваші запитання в коментарях я відповідаю безкоштовно. Тому, якщо вас щось хвилює, ви переживаєте свою безпеку, задавайте запитання. Буду дивитися і відповідати в наступних відео. Дивимось Харків та Харківську область. Взагалі нагадаю, що на моєму сайті таро голд ю а крапка ком є цілий розділ для військових.
де є замовляння та обереги, які можуть врятувати життя, які ви можете переписати на лист паперу своєю рукою, передати тим, про кого ви хвилюєтесь, аби ці обереги були з ними і захищали їх. Заговори подані в мові оригіналу, не перекладаються, але ви можете врятувати життя. Вони вам допоможуть вберегти ваше життя і життя ваших близьких. Тому якщо у вас є можливість чи найменший інтернет, заходьте на сайт безкоштовно, просто дивитеся, користуєтеся, я чи можу, допомагаю. Там робочі замовляння, які вам допоможуть, це обереги, саме для воїнів та для військових, тих, хто йде на війну або воює. Не нехтуйте, будь ласка, я не беру за це гроші, просто розмістила там на сайт, ви заходите, дивитеся, користуєтесь самі або передаєте комусь іншому. Ви ці замовляння не знайдете де завгодно, їх, за них оці медіум та маги беруть шалені гроші. Я безкоштовно розмістила на сайті, цілий розділ зробила для цього, щоб допомогти саме нашим військовим, тих, хто нас захищає. Ви захищаєте нас там, і я чи можу, захищаю вас тут. Тому якщо у вас є ще запитання, якісь, чи потрібна допомога, заходьте на сайт, дивитесь на ці замовляння, користуйтесь ними, використовуйте їх. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть під відео, я безкоштовно на них відповідаю. І тому, кому потрібно, звертайтеся. Кому потрібна більш обширна консультація, теж звертайтесь, на сайті є можливість записатись на консультацію. І там дуже багато різної інформації, яка буде вам корисна, і про свічну магію, і про карти, і про все, що вам може знадобитися для вашої безпеки, для вашого життя. По Харкову та Харківській області знову падають якісь зірки з неба, сильні ракети будуть, обстріли, припадають десь в нічний час, ранок, день, ніч і день. Не даватимуть спати, не даватимуть працювати. Випадає відразу дві карти. І сонце, і ніч, і місяць, і сонце. Не даватимуть ні працювати, ні поспати, ні відпочити. Такі будуть люди там в стані не туди, не сюди, в такому проміжному стані. Атаки будуть. Буде дуже багато обстрілів. Цілитимуть у військових, в інфраструктуру. Знову чомусь випадає вода, водойом якийсь з водичкою буде. Літатимуть шахеди. І там буде, на жаль, будуть смерті. Випала і карта пращури. Це моя авторська карта, яка показує про звук роду, про, вказує на смерть, і випала буквально смерть. Тобто ті поранені, які там На жаль, є, будуть вмирати через якісь обставини, при тому дуже швидко, можливо, там буде якесь чи зараження крові, чи зараження, щось буде пов'язане з стерильністю, щось чимось таким, чи з дефіцитом а, медикаментів, поранені вмиратимуть, вмиратимуть на місці, там якась така буде прям, на жаль, трагедія. Ймовірно, буде такий сценарій, ймовірно буде, висока ймовірність таке. Тому, будь ласка, перестрахуйтеся, подбайте, перепровірте, чи достатньо у вас медикаментів, чи всі вони в належної якості, бо знадобляться. Можливо, шахеди кудись влучать, дуже низько літатимуть. Ось така картина, бачу, як пташка дуже низько летить над землею, що їй важко поцілити і не збити, бо ніби ти її збиваєш і автоматично можеш влучити, самостійно зашкодити інфраструктурі. Через це і, можливо, буде десь <clears throat> падатимуть шахеди такі, як камікадзе, знаєте, летить, летить, змінює курс і падає. Можливо, такий буде сценарій. Тому, будь ласка, будьте обережні. Якийсь такий напружений час. Перше, друге число, особливо наступного місяця, буде дуже занепокоєно. Взагалі тут випало дуже багато двічок, двічка келихів, двічка мечів. Сьома, шоста година вечора чи ранку, третя година ранку, перше, тридцять перше число, там щось таке, можливо, буде. Велика кількість жертв під кінець місяця. Щось таке буде нехороше. Щось з пораненими. Так. Можливо, ці недостатньо медиків, можливо, там не встигають приїздити, можливо, щось такого типу, чи недостатньо спеціалістів, можливо, якісь такі складні поранення, які е, потрібен якийсь спеціаліст, який, якийсь вузькопрофільний спеціаліст, який може допомогти. Там по картам видно є медики, але ніби як багато поранених і щось, щось, боюсь сказати, помилитися, наврочити, але щось з ранами, з зараженнями такого типу, чи якісь уламки брудні, чи щось такого типу, чи роблять ці, ці ракети і шахеди з якогось гівна, яке потім о, знаходиться в тілі людини і спровокує зараження, чи щось в якомусь болоті, чи щось такого типу. Через це бачу, що багато поранених військових загине. І викликає зараження, загноєння і біль. Ось такий якийсь момент.
Буквально там за кілька днів, тиждень, там, від сили два помирають військові. Ось такий якийсь момент. Медикаменти. Перестрахуйтеся, передивіться медикаменти, чи достатньо у вас а, там, фізрозтворів, знеболюючих, знезаражуючих, ось такого, що знадобиться їх, хай їх краще буде більше, ніж менше, бо щось враження, що роблять наші вороги оцю свою зброю з гівна і палок. І це ніби як добре, що воно падає де не попадя, що не приносить такого руйнівного удару, коли взривається, але оці, знаєте, як шматочки, як сміття, яке валяється на вулиці, воно забруднює планету, так і ось ці які речі, які влучають десь в тіло чимось таким явно нестерильним, провокують зараження. Щось такого типу. Ніби як лікарня переповнена такими військовими, така картина. На коридорі чоловік кричить від болю, але потім зрозуміють, що з тим, але що не відразу побачать, тому загине багато військових. Зверніть увагу на воду, якою обробляють. Фізрозчином промивайте рани, а не водою. Хай буде менше того фізрозчину, ніж води. І буде менше зараження, буде менше загноєння і швидше заживатимуть ці рани. Не водою, фізрозчином. Така картина. Не знаю, наскільки достовірно показують духи. Прислухайтеся, хто щось корисне зрозумів, то враховуйте, беріть для себе, чи може допомагає. Це можливий сценарій, повторюсь, лише те, що підказують духи. Майте свою голову на плечах, користуйтеся нею, користуйтесь своїм досвідом медиків, військовим досвідом, який у вас є. Нагадую, що всім бажаючим, хто хоче придбати мою колоду «Українське таро-Золото України» або «Оракул війни», ви можете це зробити на моєму сайті. Посиланнячко буде під, в описі до відео. Також нагадую, що у мене на сайті є ціла вкладка безкоштовно. Заходите, дивитесь, там є обереги та заговори для захисту наших військових. Також там є багато інформації про свічну магію та багато різних цікавих речей, які вам допоможуть, які вам будуть корисні. Якщо у вас є запитання, пишіть їх під відео, я буду на них відповідати безкоштовно в наступних своїх відео. Тому звертайтесь, пишіть. Також є можливість записатись на консультацію.
Вся інформація для зв'язку знаходиться на моєму сайті. З вами була я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Бережіть себе, все буде Україна!